Трагічна новина надійшла в Камінь-Каширську громаду. Несподівано та завчасно зупинилося серце воїна Михайла Ковзоловича. Деталі поховання оборонця повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині. 16 листопада обірвалося життя захисника Миколи Калугіна з Луцька. У червні 2022 року він приєднався до 118-ї окремої механізованої бригади, служив водієм взводу протитанкового ракетного комплексу і виконував надзвичайно ризикові завдання на передовій. 2 жовтня 2023 року отримав тяжке поранення – опіки, черепно-мозкову травму, контузію. Попри біль і довгу реабілітацію, військовий не втрачав сили духу, мріяв повернутися до побратимів і продовжити боротьбу. На жаль, його серце зупинилось. Вічна пам'ять герою. 15 листопада під час проходження військової служби внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на Полтавщині трагічно загинув житель селища Маневичі Едуард Радчук. З травня 2024 року він став на захист України. Служив солдатом, маскувальником інженерно-маскувальної роти. Про день та час зустрічі воїна повідомлять додатково. Вічна пам'ять. У Доросинівській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку із загибелю 22-річного військовослужбовця Ярослава Сада. Старший солдат служив у війську за контрактом, загинув 11 листопада 2025 року в Краматорському районі Донецької області. Дату і місце прощання з Ярославом Садом оголосять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На Волині новобранці прикордонного загону присягнули на вірність українському народові. Урочисто пообіцяли боронити країну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Серед тих, хто долучився до лав Держприкордонслужби, 54-річний Віктор, який до мобілізації присвятив все своє життя навчанню дітей та дорослих тонкощам східних єдиноборств. Чоловік є засновником і очільником спортивного клубу в Луцьку та володарем третього дану з карате Кіокушинкай. Його приклад доводить, що справжній воїн – це не лише майстер бойового мистецтва, а й людина честі, яка словом і ділом демонструє своїм вихованцям, рідним і близьким відданість батьківщині і готовність виконати свій конституційний обов'язок як чоловік та громадянин. Після складання присяги офіцер частини звернувся до побратимів зі словами підтримки, дав важливі настанови на майбутню службу та побажав легкої і гідної дороги в охороні та обороні кордонів нашої держави. Найближчим часом на новоспечених прикордонників чекає проходження курсу базової військової підготовки та служба у прикордонних підрозділах. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Луцькому районі. Поблизу села Забороль 49-річний водій мікроавтобуса з причепом збив 39-річного пішохода, який йшов по проїзній частині. Чоловік загинув на місці. Водій, повідомили в поліції, за кермом був тверезий. Кермування на підпитку. Під час патрулювання в Ковелі на вулиці Будищанській під час дії комендантської години інспектори зупинили автомобіль «Чері». Під час спілкування з 55-річною водійкою патрульні виявили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд показав 1,82 проміле. Патрульні склали на кермувальницю протокол. У Нововолинську горів мікроавтобус. Було це в районі Шахтарський. На місці працювали тамтешні рятувальники. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електропроводки. Потерпілих не було. Замість ампутації – нове життя. У Нововолинську врятували ногу пацієнта. 39-річний чоловік звернувся в лікарню із нестерпним болем у нозі. Клінічний стан, критична ішемія, кровотік припинився нижче підколінної артерії. Стан настільки важкий, що зазвичай такі випадки закінчуються ампутацією. До того ж, пацієнт перебував на обліку в Інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова з діагнозом хвороба Бюргера. Після обстеження судинний хірург Нововолинської центральної міської лікарні прийняв рішення боротися за кінцівку. І вже на операційному столі сталося диво. Кінцівка ожила, відновився кровотік.
В обласній державній адміністрації відбулась оперативна нарада начальника Волинської ОВА Івана Рудницького. На порядку денному низка важливих для області питань. Першим обговорили субвенцію на покращення умов тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб з державного бюджету. Зокрема, у 2025 році для волинських громад виділили майже 7 мільйонів гривень.
За словами Оксани Гобут, директорки департаменту соціального захисту населення, кошти спрямували на реконструкцію та ремонт житла, а також переобладнання нежитлових будинків для внутрішньо переміщених осіб. Чотири громади вже активно реалізують свої проєкти. Слід зауважити, що цьогоріч не всі громади змогли скористатись субвенцією. Причина – лише 15 днів на підготовку документів, обмеження щодо фондів та необхідність 40% співфінансування з місцевих бюджетів. Водночас Оксана Гобот наголосила, у 2026 році кошти виділятимуть уже в першому кварталі, але з невеликими змінами у порядку надання субвенції.
Тому ми повинні мати уже на сьогоднішній день бачення громад, хто хоче включитися, і орієнтовно за січень-лютий, щоб зробили або локальні кошториси на поточні ремонти, або проєктно-кошторисні документації, експертизи, якщо це будуть капітальні видатки. Тому що кажуть, що порядок будуть писати так, щоб не просто виділялися кошти, а виділялися кошти під реальні вже об'єкти, які будуть мати документацію.
Ще одне ключове питання – проєкт програми підтримки сімейних форм виховання на 2026-2029 роки. Керівник області повідомив, у 2026 році під час формування обласного бюджету планується ухвалити нову обласну програму підтримки та розвитку сімейних форм виховання у Волинській області. Наразі сімейні форми виховання на Волині активно розвиваються. Станом на 1 вересня 2025 року майже 98% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вже влаштовані у сімейні форми виховання. Сімейні форми виховання довели свою ефективність у розвитку та підтримки дітей. Водночас залишається потреба у збереженні вже створених сімейних форм та впровадженні нових підходів до надання соціальних послуг родинам з дітьми. З огляду на це, Волинська ОВА вперше розробила комплексну програму підтримку розвитку сімейних форм виховання на 2026-2029 роки.
Метою програми є забезпечення підтримки сімей, які взяли на виховання дітей, що залишились без батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Проведення постійної роботи щодо забезпечення сталої кількості функціонуючих прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, розвиток патронату над дитиною. Основні заходи, які передбачені програмою. Виплата одноразової адресної допомоги при утворенні прийомної сім'ї, сім'ї патронатного вихователя, дитячого будинку сімейного типу. Виплата щорічної адресної допомоги прийомним сім'ям дитячих будинків сімейного типу, сім'ям опікунів-піклувальників, які взяли на виховання дитину з інвалідністю. Забезпечення у співфінансуванні з громадами дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, соціальним житлом.
Забезпечення у співфінансуванні з громадами придбання мікроавтобусів для дитячих будинків сімейного типу. Підтримка сімей, діти з яких цілодобово виховуються у інституціях з метою повернення дітей у біологічні родини. Забезпечення сімейного відпочинку батьків-вихователів та прийомних батьків разом з дітьми. Ну а також забезпечення сталої кількості сімейних форм виховання. Процес деінституалізації є в пріоритеті керівництва області.
Очільник області звернувся до голів громад із закликом активно долучатись до реалізації програми або розробляти аналогічні механізми підтримки на місцевому рівні.
Така програма має бути прийнята в кожній громаді, тому що ми повинні в першу чергу виконувати державну політику в регіоні. По-друге, ми повинні дійсно допомагати тим сім'ям, які в цьому дуже сильно потребують, в їх підтримці фінансовій. І без прийняття такої програми чи виділення в місцевих чи обласному бюджеті певних коштів, це буде зробити набагато складніше в 2026 році.
Також на нараді повторно обговорили зміни у критеріях визначення підприємств, що мають важливе значення для потреб територіальних громад. На завершення наради підбили підсумки бюджетних слухань, що тривали минулого тижня. Іван Рудницький наголосив, пріоритети для області у 2026 році залишаються незмінними – освіта, медицина, ветеранська політика, підтримка дітей та реабілітація і оздоровлення ветеранів та їхніх сімей.